Дід, ми з тобою поїхали, блін в чудесне місто, називається Чернівці. Чернівці. Так, а ти, знаєш, а ти знаєш, що ми з приїхали? А я не знаю. Що. А я тобі скажу, бити тобі татушку, татуювання будемо робити. <реку> це, це або це. Яке вибираєш? А чого це не хочеш? Що це не хочеш? Бо не хочу, мені, мені подобається це. А це модно. Так. Не хочете, так? Ой, ти красиво, красиво. ти ж мене піднула, ти ж мене підмала. Давайте ручку. Може це буде якийсь манікюр? Йди ти, крать кума. Давай цього. <ця. рисуйтесь> та та, та зараз сформіюємо молодьо. <рисуйтесь> Фу, йо, поймай. Що жінка скаже за той року? Хай мене почунує, там десь кідану сходиться. Ой. <рик> Що у вас болить трохи? Ні. Мене були молоди, захай. Це такі є мульт аніме, дів. Аніме Наруто. Це як так, желанні. Умлю, все мої. Дай це. Ну що, ти здала тобі труси хороші? Ну і обхід. Боже, боже. А це ти купив? Да. А я знаю, то ти. Диви. Оце на мене, на мене труси. Якийсь дав. Хую, оцю, оцю, оцю маленьку. Ні, це воно стягується. Я знаю, чекай на. Це, це стягується. Я знаю! Знаєш, що дід зробив? Що? Не повіриш? Ну це не фотографіруєш? А я тебе не фотографірую, Хочу тебе запитати. Що? Дід сьогодні зробив тату. А. На колку. Ну це що маєш розум? На старість Саш? А ти вода яку? Та ну тебе. То ти ти молодий, а він старий. Та ну тебе сус? Так це він захотів, не я. При чому тут є? О, він захотів. Та ж воно болить коли ти. Ді! А? Сьогодні футбол. Я чув, ти казав же. Грає Реал Мадрид і Шахтар Донець. Хто, хто сьогодні виграє, га? Реал Мадрид, да. А я, рах... я рахунок який? Или нічя. Або що? Та 3-4, вот такого. 3-4 хоче, да? да? А за кого б деш болівати? Ну. Шахтар? Бабусі, ви скажи, от, як в кого починається ранок? Рано встаю, зарядку роблять. Рано встають, приймають душ. А Холодний. ти що робиш? Холодний, я вже зробила зарядку. Опа, от така от дівочка. Що обирати вареники? Обирати? Нема. А де дорожка? Шучання помила. А тут нема. А їй ходить? Звісно, це... ходить, ну вже. Бі... Ти... Бі... красиво. Ти бачиш, блядь, куди он кине? А тепер. Опа. Тут. Вот, тут. Заняй, Давай. <звіх> дизайні. Ні, тримай. Тримай ці вареники і дизайні. Вареники, я вважаю, що це вищий пілотаж. Вищий клас. <звіх> Дід набив татуху. Як думаєте, що він набив? Спошли. Символізує зсу Панамку що кукалушишолі патріотично Україну, Україну на напевно.